Ми знаходимося на в'їзді в, в станицю Луганська і тут ми на посту зустрілися з одним нашим земляком з міста Глибок. Буляк Микола Карпович. Як вам тут живеться, як воюється? Нормально воюється. Ви всім забезпечені, все добре. Звісно, все у нас є. Так що все буде нормально. Дякую нашим спонсорам Глибоцьким. Вони вислали все, що треба. Ага. Да. То бажаємо вам бажаємо вам удачі тут і щоб менше тут стріляли. Це наш земляк Віктор Білоус. Ми зараз дійсно знаходимося на самій передовій бойових дій. Станиця Луганська це практично по розділена станиця бойовими діями. З однієї сторони знаходяться наші блокпости, з другої сторони знаходяться сепаратистські пости. Краще, ніж показані кадри на відео, не покажуть на самому ділі, що, що тут відбувалося. Тут йде дійсно війна, відчувається це воно і по населенню, по настроях населення. І ви самі бачите по тих руйнуваннях, які є. Будемо сподіватися, Бог добрий, все буде добре. Клинжок Олександр Васильович хотів, перш за все, подякувати керівництву нашому Чернівецькій області, що забезпечив, що не забувають. А також е, хотів. Побажати рідним, близьким своїм друзям, які нас там чекають, які очікують, дійсно переживають за нас. Все самого найкращого вам. Привіт, рідні на і чекайте нас на Буковині, рідні. Буковинці, привіт.